Вітання, Україна. Друзі, вроді літо, да? Е, якийсь вірус так тяжко застудився. Третій день температура валить такої, що просто капець. Стосовно ж ситуації по фронту, якщо брати і знизу там район Новомихайлівки, Новомихайлівки коментувати не буду, там будуть офіційні коментарі пізніше. Тому скажу, сюди далі до Невельського, Нетайлового району. Там, скажімо так, більш-менш без змін, до, від Нетайлового до Уманського аналогічно. І сюди до Семеновки, із Семеновки до Бердичів, там так, практично без змін. Є сама динамічна ситуація, це Новокалинова, Новобахмутовка і Очеретина. Спробую пояснити так толерантно, чому. По-перше, туди дуже великі зусилля підарів, да? Каби, фаби, артилерія, там ер ес зе ве розбирає так, блядь, і те Очеретина, Нову Бахмутовку зрізали вже, Калинову дорізають. Ну, дуже б дохіра. І піхоти дохіра сунуть саме по посадкам, отам от жел-, під железною дорогою з Коксохіма і прямо, от, блядь, валять. На підстанцію залізуть, і з підстанції по окопам отуди в, ча-, в приватний сектор, блін. І починається карусель. Наші заходять, їх вибивають, вибивають з підстанції, вони ночі опять залазять, і оце без кінця, от, ну, от, там ситуація настільки змінюється, що я от зараз говорю ситуацію на зараз, вона через дві години буде інша. Але, ну, чому так сталося? Ну, по-перше, всі бригади різні, підрозділи різні, да? І е, всіх відповідний різний рівень е, боєздатності і підготовки. Саме по цьому напрямку військові рішення приймаються, і будемо найближчим часом бачити їх результати. Так що, якщо можна сказати, по нашому напрямку ситуація дійсно там як перла, так і пруть, але казаки, і єгеря, і десантура там позаходила, блядь, і броні набили, і підарів набили вже. Ну, що треба це говно, яке їсти, щоб лізти, от там, блядь, так дохнуть, капець. Ну, ну це просто якесь невероятне. А в умовах обмеженого штучного снарядного і мінного голоду дуже, ну, тяжко е, нам зараз тримати лінію оборони. Тому, друзі, говорить за те, що там Міністерство оборони не виконує своїх зобов'язань і без кінця ці безполезні цивільні міністри плитоноску задом наперед носять, це ні до чого не приведе. Зараз двадцятого травня термін президентських повноважень закінчується, потім закінчується повноваження Верховної Ради. І маю сподівання, що мій народ вибере у владу патріотів і державників. І, слухайте, повірте, в цій, в ті рашки-парашки, а це все величие, от нам зв'язали руки-ноги, обмежили в штучний мінний снарядний голод, і які в них успіхи вони досягли. То, що вони там Крим зайшли без боїв, де вони зайняли, там вони й сидять. А отак у в боячках, то у нас пацани такі, що дай Боже кожному. Тому е, недооцінювати їх не треба, але й переоцінювати не треба. Ці парашники на нашій землі мають всі здохнути, всі до єдиного. Але для цього, щоб ми перемогли, ми маємо перезагрузити владу, а цей безполезний, абсолютно дискредитований кабінет міністрів має бути змінений, а він може бути змінений тільки тоді, після парламентських і президентських виборів, коли до влади прийдуть патріоти, буде зміна політичного керівництва, і відповідно будуть уже а, органи виконавчої влади, да, судової і законодавчої змінені. І в нас буде інша ситуація мать в країні. До цього часу потрібно протриматися. Ну, по-іншому воно не працює. Якось так. Ви ж, друзі, допомагайте кожному своєму підрозділу, це важливо. І обов'язково вірте в нашу перемогу. Да, складно, да, тяжко, але так завжди було. І на наше покоління самий складний момент в історії нашої держави випав. Маємо це витягти все на собі, щоб не залишати ці проблеми нашим дітям. Хай наші діти живуть у нормальній, вільній європейській Україні. І Європа має бути у нас, а не отам. Обов'язково вірте в нашу перемогу. Віримо в З С У.